Минулий рік для нас був такий особливий, специфічний. Ми тоді пережили дуже складну зиму і шукали дії, рішення, проекти, які можна зробити, реалізувати в українській енергетиці, щоб для того, щоб ця зима та й наступна зима були легшими. І шукали ті рішення, які могли би покращити інвестиційний клімат, могли би покращити ситуацію з новими об'єктами і з інвестиціями в нові об'єкти. І, як на мене, ми досить достойно пережили минулий рік. Ми прийняли ряд хороших законів, які стимулювали розвиток і зміцнення нашої енергетичної системи, нашої енергетичної безпеки, які давали нові стимули для розвитку зеленої генерації. І минулий рік – це той рік, коли в нас так досить активно почала будуватися зелена енергетика вже без зеленого тарифу, а просто на ринкових засадах, як на стороні споживача, так і взагалі вже навіть в промислових масштабах, але на ринкових умовах. І ми маємо досить непогані показники. У нас близько 500 мегаватт сонця ввелося в минулому році, близько 200 мегаватт, здається, 187 мегаватт вітру і десь близько 100 мегаватт газової генерації, що як для воєнного року є досить непогано, і це допомагає нам, особливо навіть сьогодні, ми маємо такий досить сонячний день, і це вже легше для української енергосистеми, тому що в день у нас дефіциту немає, в день у нас сонячна генерація також допомагає енергосистемі, і легше нам проходити зимові дні і зимові місяці. Що стосується газу, то, безумовно, хороший результат минулого року показала компанія «Укргазвидобування» і НАК «Нафтогаз». Це і збільшення видобутку газу, про яке вже говорилося. І так само в нас нарешті почав реалізовуватися той потенціал, який є по зберіганню газу. По зберіганню газу від європейських трейдерів та й навіть від наших українських компаній також. Наші газові сховища були, то, що називається, востребовані, затребувані, вони користувалися попитом, і ми також якісно і надійно надавали відповідні послуги по зберіганню газу. Скарг, наскільки я розумію, немає. В цьому році я очікую, що у нас продовжиться ця приємна тенденція розвитку зеленої енергетики. Я думаю, що так само буде у нас будуть розвиватися балансуючі потужності, це газова генерація. Але що я ще думаю, що цей рік, 2024, для нас стане таким першим серйозним роком по інвестиціях і по запуску Energy Storage, тобто установки по зберіганню енергії. Думаю, що ми побачимо вже не одиничні проекти, а побачимо цілий ряд різних цікавих проектів, які будуть реалізовані в Україні. По суті, це будуть перші проекти такого досить крупного масштабу. Ну, у нас поки що там 1 мегаватт реалізовувалося. Якщо говорити про десятки мегаватт, то такого в Україні ще не було. Навіть декілька мегаватт такого теж не було. І я би дуже хотів, і я вірю, і я навіть прогнозую оптимістично, що в цьому році ми будемо бачити такі гарні і цікаві, цікаві проекти в Україні. Тому, як на мене, ті всі виклики, які в нас були зимою 22-23 року, вони, знаєте, як то кажуть, все, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. От вони були таким поштовхом і були таким подразником для нашої енергетики і для всіх нас, щоб ми швидше рухались вперед, щоб ми швидше розвивалися, щоб ми швидше шукали рішення, їх реалізовували, що можна зробити правильне і корисне для української енергетики і для нашої енергетичної безпеки. Мені здається, що минулий рік явно можна записати нам в актив, нам в позитив, і нам треба продовжувати працювати, щоб цей рік ми показали ще кращі результати, і щоб наша енергетика розвивалася і до наступної зими, а я думаю, що вже можна почати думати про підготовку до наступної зими, щоб до наступної зими ми приходили ще більш підготовлені, з запасом міцності і могли дійсно показати рівень роботи навіть в таких складних умовах. Тому дякую за це всім компаніям, в тому числі, які є тут присутні, тому що це в великій мірі це заслуга всіх учасників ринку і всіх енергетичних компаній.